Доки політики у столиці розмірковують над тим, на яку дату призначити вибори у місцеві органи влади, політики місцеві думають, що з усім цим робити. Актуальним стає питання, яким політичним силам вигідно поборотися за владу на місцях вже цього року, а яким ні. Приміром, бютівці готові були б іти на місцеві вибори навіть 30 травня, зазначає голова фракції БЮТ в обласній раді Анатолій Бондаренко.
Наша політична сила готова сьогодні взяти повний реванш на місцевих виборах. Зокрема, я хочу сказати, на Черкащині це електоральне поле демократичних сил.
Регіоналам же навпаки така відстрочка вигідна. Люди втомилися від постійних виборів, наголосив присутній на засіданні Сергій Гура.
Цей склад депутатів обласної ради не є самим поганим складом депутатів. В принципі, робота відбувається незалежно від політичних сил і політичних уподобань більш-менш позитивно. Тому, в принципі, я не бачу необхідності зараз проводити вибори.
Присутні на засіданні депутати Черкаської міської ради мали однозначну думку – скасування дати місцевих виборів було незаконним. На думку Михайла Щербініна, відміна Верховною Радою України проведення місцевих виборів спричинена тим, що ніхто з представлених у ній політичних сил не бажає ділитися владою на місцях з новими політичними гравцями, які вже заявили про себе.
Фальстарт, мы немножко понесли потери и мировой экономический кризис. Так спешили борды свои разместить. По сути дела, борьба за власть в регионах, она вот-вот только начинается. К сожалению, это не сегодня решение. К сожалению, уже не первый год политики в нашей стране принимают решения не согласно Конституции и закону, а согласно целесообразности своей конъюнктурной.
Проте щодо дати у думках виникли розбіжності. Станіслав Сахно вважає, що 30 травня все одно б явка виборців була малою.
Абсолютно було зрозуміло, що на 30 травня виборець не прийде. Якщо буде явка 20% чи, ну, до 30% це вже самий максимум, 30 травня, хто піде на вибори? Підуть люди, підуть, хто на городи, хто відпочивати, хто там, це зрозуміло. Зрозуміло, що цих виборів і не повинно було бути 30 травня.
Більшість присутніх висловила думку, що цього року виборів до місцевих органів влади не буде взагалі. Представник дослідницько-аналітичного центру «Енігма», колишній КВУшник Юрій Сас, висловив думку, що місцеві вибори повинні відбутися не пізніше березня наступного року.
Не хочу вдаватись, як фінансова піраміда, і ми знаємо, що
Світлана Пічугіна, Володимир Мельник, ВІККА. Новини.